Привіт! Ви на каналі Nazar_Games. Так, це незвичне відео. Рубрика називається Майнкрафт ностальгія. Так, хтось з цієї версії прийшов. Ну, якщо чесно, я з цієї версії також прийшов. Ну також, що прийти до цього відео, підпишись на мій канал, став лайки, також пиши в коментарі, з якої ти версії прийшов і що тобі запам'яталось у цьому відео. Ну, а ступеня не буду затримувати. Починаємо. Пам'ятаєте, як ви собі вибирали скін, який ви хочете грати? Так, це потім появилося, коли можна було скачати або зробити самому. Так, всі <clears throat> вибрали собі скіна, і це дуже добре, що було колись. Пам'ятаєте, як ви назвали свій світ виживання з другом, або виживання самого, або писали просто своє ім'я. Пам'ятаєте, як ви хотіли грати у Realms, але він був платним, як і зараз. Пам'ятаєте, як ви додавали свій перший сервер або додавали свого друга? Так, це було чудово. Пам'ятаєте, як ви заходили у світ і робили такі хати, і такий інтер'єр в горі? Пам'ятаєте, як ви такі робили шахти? Круто було. Пам'ятаєте, як ви такі робили подвір'я? Так, і грядки робили, і ферми, і отакі доріжки ви робили. І також загін робили. Так, це були хороші часи. Пам'ятаєте старе меню інвентара? Так, було легко, який інтерфейс. Ну, а на цьому з вами буду завершити. Всім дякую за перегляд, за лайки, підписку. Пишіть відео, що вам запам'яталося. Так, я міг це відео просто зробити на хвилину, але вирішив зробити довгим. Також, дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Пока.